Чотирирічного хлопчика і його бабусю розстріляли у Макіївці. Люди стояли на зупинці громадського транспорту, коли з машини, що проїжджала повз, невідомі відкрили вогонь. Обох потерпілих шпиталізували, а в Луганську мішенню терористів став легковик. Водій червоного «Шевроле» не зупинився на одному з сепаратистських блокпостів. Навздогін йому рухалась машина, а з неї час від часу лунали автоматні черги. Втікача наздогнали, водія, що вибіг із салону, застрелили кулею в спину. Пасажира важко поранили. Поранення дістали й двоє жінок, які в цей час випадково опинилися поблизу. Вуличними розвагами по стресу в Дніпропетровську запровадили антидепресивну програму для містян. Гарний настрій пропонують як ліки проти тривоги і занепокоєння. Це те, від чого масово страждають люди зараз. Усі антистресові заходи безкоштовні. Ідеї і пропозиції від самих дніпропетровців схвалюють.
Займайтеся музикою, а не війною. Під таким гаслом кожен охочий може зіграти просто неба під стінами Дніпропетровської облдержадміністрації. Гімн України тут виконують навіть на африканських барабанах. Це барабанотерапія, твердять етномузики. Що довше б'єш, то менше агресії.
Украинский флаг привязан к африканскому барабану джембе. Этот барабан, как вы видите, громкий, напоминает звук сердца. Ты выходишь спокойный, вся агрессия уходит абсолютно.
И это превращается в какое-то вообще волшебство, правда. Мы вот на самом деле мы сотворяем свой мир вокруг своими какими-то чувствами, эмоциями и тем, о чем мы действительно думаете о хорошем.
У фестивалі вуличної музики немає обмежень за стилем. Концерти до самої ночі. Тим часом понад 1000 дніпропетровців пройшлися центром міста під час параду вишиванок. У національному вбранні навіть домашні улюбленці.
Захотелось, чтобы мы были в одном стиле, поэтому ее вышиванку вышивали под мою.
Для створення оригінального образу дехто навіть вперше взявся за голку.
Хотелось почувствовать себя украинкою. Ну, говорят, что у меня это получилось.
Дніпропетровці у вишиванках пройшли більше 5 кілометрів середмістям до пам'ятника Шевченку.
Такие праздники в наше тяжелое время, они нужны для того, чтобы показать людям, что жизнь продолжается, что мы все-таки одна великая нация.
Обіцяють, у Дніпропетровську антидепресивна програма віднині буде щоденною. Ольга Павловська, Олександр Куліш, Дніпропетровськ, ТСН 1+,1.
Особливий статус для російської мови та економічний експеримент в межах Луганської і Донецької областей. Якщо вони хочуть бути самостійними, уряд готовий обговорювати умови. Однак схема, за якою податки лишаються в регіоні, а дотації гірникам виплачує центральна влада, є неприйнятною, заявив Арсеній Яценюк у Харкові на другому всеукраїнському круглому столі «За єдність». До обговорення туди запросили всіх колишніх президентів України, окрім Віктора Ющенка, кількох міністрів, нардепів, освітян, правників, священиків. Про що домовилися, Аліна Цибова.
Другий круглий стіл відкриває перший український президент. Леонід Кравчук відразу звертається до нечисленної делегації з Донбасу. Радить не просити повноважень, а користуватися ними і гнати терористів.
Дайте больше полномочий. Пожалуйста, вот предложение. А полномочия самим наводить порядок в своей хате, это не полномочия? Вы что, не можете выбросить вон из своей земли террористов?
Луганськ у відповідь закликає до поступок Сходу. Просить не зволікати з федералізацією, бо, мовляв, буде пізно.
Украина должна быть федеративным государством. Или хотя бы этот статус должны получить Луганская и Донецкая области. Также русский язык. И это сегодня, на мой взгляд, еще может сохранить Украину.
Прем'єр запевняє, уряд готовий до економічної самостійності Донбасу, але чи готовий до неї сам Донбас, пропонує вдатися до експерименту.
Провести економічний експеримент в Донецьку і Луганську. Тільки я зразу хочу зазначити, що той експеримент, який нам пропонували, що налоги мы, конечно, все у себя оставляем, но шахтерам вы будете платить из центрального бюджета. Ну, є питання. Давайте чесно сядемо, порахуємо. Тільки дуже добре подумайте перед тим, як переходити на цю економічну самостійність. 34 мільярда гривень – це пряма дотація центрального бюджету на 180 тисяч шахтарів.
Дискусія, як зберегти країну єдиною, тривають майже 3 години. Тут і обіцянки подумати про двопалатний парламент, і про особливий статус для російської мови, і ще про амністію для сепаратистів, які схаменуться і складуть зброю. Мирних перемовин, запевняє Яценюк, зеленими чоловічками не буде.
У нас вкрали Крим. Це наше море. Це наша Ялта, це не Ялта Путіна. А зараз у вас, в Луганську і в Донецьку, озброєні терористи, які фінансуються, в тому числі і росіянами, і тими, які втікли з України, хочуть вкрасти вашу територію. Ми готові вас обняти. І сподіваюся, що ви також готові до цього.
Насамкінець учасники круглого столу просять Раду прийняти меморандум миру та злагоди. У ньому заклик всім скласти зброю, дотримуватися женевських домовленостей і провести конституційну реформу. Зустріч закінчується, схід і захід тиснуть один одному руки, прощаються, але ненадовго. Наступний круглий стіл за єдність країни збереться вже наступного тижня в Черкасах. Аліна Цибова, Микола Щиров, Харків, ТСН 1+1.
Вишиванку вдягай, Україну кохай. З таким гаслом українськими містами пройшли люди в вишиванках. Такі марші проводяться двічі на рік вже вшосте, але цього року від традиційного параду довелось відмовитись на Сході і в Криму. Там, кажуть організатори, вишиванку нині одягають з ризиком для життя. Цього року в столиці зібралася рекордна кількість учасників з піснями, вигуками «Слава Україні!». Вони пройшли від Золотих воріт до Маріїнського парку. На Європейській площі до гасел додалося «Герої не вмирають». Багатотисячний марш минув без перешкод навіть для водіїв. Аби не створювати заторів, учасники намагалися втиснутися на тротуарах.
Самопроголошений народний губернатор Луганщини Валерій Болотов сьогодні повернувся в Україну з Росії. Прикордонники твердять, що на в'їзді в державу його затримали на пункті пропуску Должанський. Щоправда, згодом, за словами прикордонників, свого ватажка у запеклому бою відбили понад сотня терористів. В той же час керівник Центру військово-політичних досліджень Дмитро Тимчук називає обставини повернення народного губернатора дивними і твердить, що слідів великого бою на пункті пропуску немає жодних. Військова прокуратура Луганщини відреагувала на інцидент кримінальним провадженням за двома статтями. Перша про теракт, саме так кваліфікували збройний напад на пункт пропуску. Ну і друга стосується бездіяльності військової влади. Зокрема, слідчі перевірять, чи достатніми були дії прикордонників, які не змогли затримати ватажка терористів. Нагадаю, кілька днів тому Турчинов доручив СБУ і Генпрокуратурі з'ясувати, як Болотов зміг без перешкод виїхати з України. Тоді прикордонники казали, що не мали підстав його затримувати. Майже 4,5 тисячі бюлетенів передала сьогодні ЦВК на закордонні виборчі дільниці. Ці бюлетені поїдуть до всіх дипломатичних представництв України за кордоном. Передача здійснюється через Міністерство закордонних справ України. Охорону транспортування забезпечують працівники органів внутрішніх справ, а за потреби й Служби безпеки України. Голосуватимуть наші громадяни у 75 країнах світу. В уряді вже знають, що насамперед повинен зробити майбутній президент. Не в Москву, а на Захід. Прем'єр-міністр Арсеній Яценюк закликав здійснити перший візит до Брюсселя. Таке прохання глава уряду озвучив перед іноземними дипломатами, відкриваючи традиційний День Європи в Україні. Причому говорив це Яценюк англійською. Цікаво, що у Віктора Януковича перша закордонна поїздка також була до Бельгії. Там він намагався переконати Євросоюз, аби українці мали безвізовий режим уже в далекому 2011 році. Згодом саме Янукович не підписав угоду про асоціацію з ЄС. На тепер політична частина цього документа між Євросоюзом і Україною таки підписана новим урядом. Черга за зоною вільної торгівлі. В ЄС раніше заявляли, що угоду про це можна підписати наприкінці червня.
And I would like just to address the new president, if I may, because we do expect that the new president will be elected as quick as possible.
Я би хотів звернутися до нового президента, оскільки ми очікуємо, що він буде обраний якнайшвидше. Уряд настійливо рекомендує новому президентові негайно прямувати до Брюсселя і підписати угоду про зону вільної торгівлі з ЄС.
The government strongly recommends to the new president immediately head to Brussels.
Це мав би бути перший крок і перший підпис новообраного українського президента.